З одного бандерівського села на Прикарпатті у зону АТО відправився цілий взвод чоловіків. Більшість 33 вояків пішли на схід добровольцями ще в перші місяці війни. У селі запевняють, жоден чоловік не ухилився від служби. Василя Бойка призвали до війська влітку 2014 року. Каже, чи йти на війну тоді не задумувався ані секунди. В окопах, зізнається чоловік, сильніше за бушлат зігрівала думка про народження сина.
То солдатик таті. Він тата ждав, дождався з війни. Він теж колись, як виросте, піде служити. Прадідо служив, воював, дідо служив, тато служив, і він буде служити. І вуйко його тепер, мамин, ніби жінцин брат, зараз там от воно.
Проте, аби син відмовився від служби, і мови не могло бути, розповідають родичі.
Думала, що якось не піде. Ну, а то він у нас такий був, що як він задумав, так він і зробив. Схотів піти на Майдан у Київ, поїхав. Схотів піти туди. Ми не могли йому нічого зробити.
Жоден чоловік в Красній не відкупився від армії. Ті ж, кого не брали служити за станом здоров'я, допомагають як волонтери і досі.
У нас тут є хлопці такі патріоти, що ну, хотіли б йти, туди піти, ну не беруть. У нас в селі таких немає, аби всі відкуповували. У нас всі, хто кому прийшла, всі пішли. І ніхто не жаліє за це. Того, що тут, по-першому, спокійно сплять, знаєш, що не прийдуть сюди, ворог не прийде сюди. А так. Спи тут і жди, коли він, ворог, прийде додому та віжене мені дитину з хати.
Аби захищати свою країну, краснянин Юрій навіть не чекав повістки з воєнкомату. Батько трьох дітей пішов на війну добровольцем. Тепер допомагає побратимам матеріально.
Як треба щось, дзвонять з сходу, то чим можемо, допомагаємо. Чи з їди щось, чи, наприклад, треба було радіатори, ну, щось таке з техніки.
У Красній чи не в кожній хаті нащадки героїв, з певненістю констатують краєзнавці. Лише в 40-х роках за незалежність України загинуло більше сотні краснян.
Нічого дивного сьогодні немає, що на сході України хлопці воюють. Вони воюють сьогодні на сході України, вони їх живить той дух нації, той незбоємий той дух нації, той, який, підкреслюю, нас живить віками, починаючи від князівських часів і до наших днів. Жителі села Красної конкретно, так? Жителі села Красної. Я сказав, що 110 чоловік загинуло. Вони були в боївках, були в сотнях, 20 чоловік їх загинуло у бою сотні «Чайки» 7 січня 45-го року.
Щомісяця кількість краснян, які йдуть воювати на схід, збільшується, кажуть у селі, і обережно додають: до Красної не приїхало ще жодного 200-го. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.